Головна ялинка Івано-Франківська ледь не згоріла на саме Різдво. На вічно-зеленій красуні зайнялася частина ілюмінацій. Ймовірна причина – необережне поводження мешканців з піротехнічними засобами. Адже залишки бенгальських вогнів лежать під ялинкою й досі. Про різдвяну пожежу рятувальникам повідомили мешканці. Бригада пожежників відреагувала миттєво. Зволікати, кажуть, нема коли. Ялинка, яка стає дедалі сухішою, могла спалахнути у будь-яку хвилину.
Загроза така могла бути, тому що е, ялинка – це є, скажімо, предмет, який легкозаймистий, вона облаштовується відповідними облаштунками з легкозаймистих матеріалів. І таким чином, якби не оперативні дії підрозділу ем ен ес, значить, вдало бися, не, не вдало бися, значить, швидко погасити, і ялинка могла би згоріти.
Локалізувати вогонь вдалося досить швидко, утім чимало ілюмінацій все-таки згоріло. Деякі з них працівники міськсвітла уже замінили, зокрема головну сніжинку. Між тим комунальники підраховують збитки.
Виключилась частина гірлянд, які працювали у встановленому режимі, і внаслідок цього підприємство понесло збитків на суму вісім тисяч шістсот вісім гривень. А це саме гірлянди, контролери і інше обладнання, яке було задіяне в цьому периметрі, де був вогонь.
Хто саме винен у загоранні ілюмінацій на ялинці, поки що невідомо. Правоохоронці проводять перевірку. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.